Вітаю вас, шановні друзі! Маю ось такі свої домашні баклажани і хочу закрити смачнезний салат. Це сорт Марія, це біла лілія, але буде все разом у смачному салаті. Тож, кому цікаво, залишайтесь і продовжуємо. Отже, я мию баклажани, вже частково ось так обрізала хвостики. Зараз гарно помию і буду нарізати. Нарізати можна так, як вам до вподоби. Хтось нарізає тільки кілечками, а хтось брусочками. Тож, це на смак не впливає, тож, як вам зручно, так і нарізайте. Я нарізала ось такими кружальцями, грубенькими, товстенькими, і будемо потім обсмажити. Але перед тим треба їх посолити, щоб вони постояли десь з годинку, півтори до двох. Поки баклажани будуть солитися і пускати сік, ми підготуємо заливку, соус. Для цього треба перець, часник та помідори. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Всі пропорції зазначені також. Перець, часник, гіркий перець почистила, помила. І зараз буду перекручувати або на м'ясорубку можете, але в мене немає, то я скористаюся блендером. Усе переб'ю на блендер. І помідори також. Усе об'єдную в одній каструлі. Ось така однорідна маса ароматна вийшла. Тепер ставимо на вогонь, додаємо спеції, сіль і варимо. Додала сюди сіль, цукор, оцет, провариться зараз, прокипить хвилин п'ятнадцять-двадцять і буду обсмажувати баклажани. Соус дуже шикарно виглядає, густий, смачний, ароматний. Куштуйте, чого вам бракує на ваш смак, та й додавайте. Повторюсь, усі інгредієнти будуть в описі під відео, тож заходьте, дивіться та консервуйте разом зі мною. Ще раз покажу, дивіться, який чистий, насичений, ароматний, дуже шикарний соус вийшов. Можна так закритувати і смакувати. Я ще до смаку, до свого поекспериментувала. В класичному рецепті цього немає, я класичний рецепт опишу вам. А ось до смаку, кому що смакує, можна експериментувати, додавати різні приправи, якісь сушені трави, ще якісь інгредієнти такі, що вам смакує. Робіть так, як вам смачно. Ось. А класичний рецепт, інгредієнти, я повторююся, все запишу і вам е, напишу на одну порцію. Ось, а я готую одразу подвійно, бо це неймовірна смакота, тим паче в мене гарний цьогорічний урожай, тому є з чого готувати, слава Богу. Ось так, готуємо. Баклажани постояли, гарно зменшилися в розмірі, пом'якшали, бачите, треба відтиснути їх від рідини. Ось так тут, бачите, скільки соку. І поки соус вариться, доварюється, я обсмажитиму з кожної сторони, з двох сторін, до рум'яної скоринки кожен баклажанчик. Беремо далі чисту баночку. На дно банки додаємо соус і кладемо баклажани. Можна кожен баклажан вмокувати в соус і тоді викладати в баночку. І чергуємо баклажани з соусом. І так до самого верху. Ну і ось так це дуже гарно, симпатично, апетитно виглядає, яскраво, ароматно, смачно. І так наповнюємо кожну баночку. Ну, дивіться, яка це неймовірна смакота, як це апетитно виглядає, яка краса, літо в банці. Тож, накриваю стерилізованими кришками і кладу на п'ять-сім хвилин простерилізуватися. Від часу закипіння буквально п'ять хвилин, тому що все готове в банці, ось, тому довго його варити не треба. І все, і закриваю. Дивіться, які шикарні вийшли баклажани, і їх достатня кількість, тому готуйте на здоров'я і до нових зустрічей!